Привітики, мої ріднулечки, сама себе сміюся. Сьогодні у нас відео в погребі. Постійно пишуть то біля сараїв, то тепер ще в погребі буде. І так, сьогодні по багатьом проханням капуста пелюстками. Називається вона в нас капуста пелюстка. Рецепт не вкрала ні в кого. Зробимо, солимо дуже давно, тільки зі спеціями я роблю, ну, сама, тому що раніше робилося все без спецій, квасилося. А мені так, да, вона смачна. І та смачна, і ця дуже смачна, ну ще плюс до того бонус, вона дуже ароматна. А наскільки ароматна, що я цього не можу навіть передати. Зразу появляється апетит. Капусточка солиться майже місяць. Як її їсти? Отак просто витягуємо шматок, отакий просолений, на миску, за вечерею лягає, ще й мало буде. Є тут ще й ціла з вирізаною серединкою, та піде взимку на смачні ароматні голубці. Дивіться, кому яка буде до вподоби, робіть, яка вам до вподоби. Спеції також за смаком. Весь опис буде під відео. Стоїть вона до весни, ароматна, хрумтяща, смачнюща. Навіть коли появляються солоні огірки з помідорами, ми ще їмо капусту. Відновлюємо стародавні українські рецепти. Все натуральне, все дуже-дуже корисне. І так, ріднулічки, рецепт. Погнали! Різала капусточки, більша, менша, неважливо. Велика можна розрізати на 4, на 6 частин. Дуже грубі ці можна поубирати, звісно, помити її добре. Дивіться, ну різати можна, як вам заманеться. Якщо менша капустинка, я навпіл розрізаю. Велика на 4 частини. Така красивесенька. Взагалі вирізаю саму серединку, з нею дуже добрі голубці. Смачнющі, ароматні взимку. Дуже хорошо відділяються листочки. Тому ріжемо, щоб більш-менш зберігала форму. Трішки можна оставити серединки, щоб держало вашу пелюсточку. Так, що нам ще для цього потрібно? В принципі, це не важливо. Ну, я покажу, що я додаю. Самої капусти було б і достатньо. Так, що я ще додаю? В принципі, раніше робила сама капуста. Дивіться, зараз листя восени вже не таке гарне, ну нам воно не для краси потрібно, а для аромату. Листя смородини, листя вишні, листя хрону, часничок, Кріп. Для краси додаю, щоб вона рожева була, не обов'язково бурячок. Ну, небагато, один добавлю. Він також буде дуже смачний. Добавляю небагато, так як я його квашу окремо. Хто не бачив відео, я на каналі недавно я знімала. Квашений буряк є. І можу додати, як є зелені помідорчики, вони дуже тут смачні. І для аромату перець солодкий і гіркенький. У нас всі люблять остреньке. Можна саму капусту зі спеціями, які вам потрібно, які ви полюбляєте, зразу говорю. Так, будемо збирати. Така каструлька малірована. Я все рівно кладу скрізь, чому б я не солила, все рівно мішок засолочний ложу. Дуже зручно солити. Є й велика капуста, і менша, яку можна, не буде багато вільного місця, можна позапихати в кругову. Кладу шар капусти і шар зелені зі спеціями. Так, капусточку вложила, кидаю часничок, гірку перчинку, солодку перчинку, помідорчики, які були на вгороді. Дуже смачні, саме зелені, не бурі, не червоні, саме зелені помідорчики. Листя вишні, листя смородини і кріп. І ложу другий шар. Кріп у мене завжди зелений, ви ложіть сухий, він ароматніший. Я сію 4 етапи, у мене завжди є зелений кріп. В принципі, раніше і сухий був, любий кріп підійде. Уклала другий шар, якраз все вийшло. Раніше закривала більшими каструлями, так як діти були, зараз пороз'їжджались, нам цього вистачить. А, забула бурячок. Ну добре, я зараз позапихаю в дірочки сюди. І буду накладати другий шар зелені. Вийшло в мене бурячок позапихати скрізь, а лаврушечку ще. І все так само. Зелені помідорчики, гіркий перець, солодкий перець. Але я зверху всю зелень закладаю тоді, коли заллю розсолом. Так набагато практичніше, так як у нас погріб влазний, я буду опускати пусту каструлю там, буду заливати, бо дуже важко впускати і незручно. Зараз наколотим розсіл. Це 500 грам солі на 10 літрів води або 50 грам солі на літр води.
Я в описі напишу рецептуру, так як більшість погано мене слухає, так що буде все в описі, звісно. Що ще хотіла сказати? Для дуже сердобольних у мене руки не грязні. Це звичайні руки сільських роботяг, які за роботою світу білого не бачать. У мене руки дуже чисті. Водичка не кип'ячена, просто літня, щоб краще розчинилася сіль. Так, буду зараз спускати вниз і заливати в погребі. Зустрінемося в погребі. Скажу, скільки в мене пішло літрів розсілу. У мене тут 20-літрова каструля. В залежності, як ви вложили, втоптали свої овочі. Ух, тут немає вже де ступити. Вже і на полу погріб у нас невеликий. Кручуся, стою. Ще під низом солодощі. Так, ну добре, заливаємо розсілом. Майже, майже повненька. Вона то всядеться. Ну, ще я літри півтори заллю, доколочу. На 1,5 літри це 75 грам солі знадобиться. І закладаємо зверху зеленню і будемо придавлювати. І так, киці мої, налили розсілу, викладаємо зелень. І шукаємо важкенький гніт. Чим будемо гнітити? Тому що треба, щоб вона була в розсолі. І отак зверху закладаю повністю. Да, можливо, трошки буде зверху плісінь якась в більшій чи меншій мірі. Днів через 10, через 2 недільки просто прийдіть, капусточка осядеться, розсіл буде зверху. Просто рукою прийдіть, зніміть і все. Нічого страшного, по-любому буде трішки, тому що де тут процес бродіння, виробляється молочна кислота, нічого страшного немає. Так, іду шукаю, де мої важкі, <laughs> важкі ваги якісь. Будемо придавлювати. Хочете смійтесь, хочете не смійтесь, ну оце в мене такий гніт. Яка різниця?
Так, все. Неділі 3, місяць не займаємо. Тоді можемо смакувати. Всім приємного. Дякую, що додивились до кінця. З вас лайк, підписочка. Звісно, коментар для підтримки каналу. Всіх цілуємо, любимо. Миру вам, ріднесенькі.